Кращі підприємства, особистості, події та скандали днями визначали читачі газети «Сім днів». Такий конкурс організував творчий колектив щотижневика ще п'ять років тому. Традиційно наприкінці року редактори підбивають підсумки і приймають заявки кандидатів на номінації.
И учитывая то, что количество было довольно большое, нам пришлось делать отбор по количественному показателю. Вот. Если там определенного кандидата выдвигало один, два, три читателя, а другого двести, сто, само собой мы брали тех, у кого, за кого выдвигали больше.
Цього року читачі проявили найвищу активність, каже Любов Авраменко. Чи пройшов пропонований ними кандидат, дізнавалися щогодини. Активно голосували й за скандал року. Ось тільки цю номінацію довелося закрити.
Скандал года вырвал, победители вышла ситуация с черными списками журналистов, но как-то решали, кого сделать героем этого скандала. И, собственно говоря, решили эту номинацию, ну, замять, скажем так.
Цього року переможців в різних номінаціях обрали більше двадцяти. Усім вручили дипломи та квіти.